Привіт! Мене звати Гануся і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні я хотіла поговорити про осінню тугу, в яку ми з вами всі дружно заходимо. І що з цим можна робити? Можливо, мої якісь лайфхаки будуть не банальними. Хоча навіть я в якийсь момент злякалась, але я злякалась не зараз. Я вас всіх випередила, <laughs> можливо, не всіх. Я розумію, що багато хто з 1 вересня засумував, що літо закінчилось, але мені стало сумно десь у вересні, якось так був якийсь холодний день, засіріло, і я подумала: господи, невже все закінчилось? Все хороше закінчується. І як пережити цю осінь і зиму? Тому що в мене є причини сумувати в житті, і цей сум не опрацьовується, його потрібно просто проживати. Так буває, коли ви переживаєте втрату близької людини. І про що я хотіла сьогодні поговорити, це про те, як з одного боку прийняти зміну сезонів. І щороку ми кожен, кожен раз дивуємось знову, що, о Боже, ми живемо в такому сірому, холодному кліматі. Але більшість планети живе в такому холодному сірому кліматі, а дехто і сумує, що у них нема такого холодного сірого клімату. Але сьогодні не про це. Сьогодні про те, як трошки покращити умови, покращити собі настрій і стабілізуватись. Тому що хтось радить пити всі на світі вітаміни, хтось радить, не знаю, кудись бігти, щось робити, антидепресанти купувати там і так далі. Звичайно, якщо у вас депресія, вам потрібно звернутися до психіатра, і він вам випише. І то не обов'язково. Тому що, я ж кажу, на це мають бути вагомі причини. Тому що дуже легко в нашому житті скотитись, особливо з постковідними синдромами, різними такими тривожними розладами, які зараз можуть бути дуже активно проявлені, тому що, на хвилиночку, ми живемо в війні. І бути суперспокійним і зловити це дуже важко. І це теж втеча. І в цьому проблема, коли люди кажуть, та ні, у мене все прекрасно, я адаптувався, просто ні, це витіснення. Тобто ви робите вигляд, що у вас все прекрасно. І є висока вірогідність, що воно вас дожене. З іншого боку, є інша проблема. Коли все пропало, коли шансів нема, нічого не буде, там, не знаю, що робити, або от чіпляння. Тобто є люди, які заходять, вони зайшли зі стресу постковідного, коли вони кожен день думали, що вони вмруть від ковіду, вони переходять, потім вони пережили ковід і збиралися вмирати від наслідків ковіду, а потім вони зайшли в війну. Ну, тобто, уявіть собі, така от тривожна психіка, яка от котиться таким от клубочком далі і далі, шукаючи вже за звичкою якісь проблеми. І, звичайно, в такому стані дуже легко зайти в той період, коли ви не зможете, наприклад, вийти з дому. І це дуже поширена в практиці зараз у психіатрів історія, коли людина починає пити антидепресанти, терапію проходить, тому що вона просто не може вийти з дому, тому що панічні атаки, може дуже високий стрес, а людина нібито нічого не робить. І вже пройшли симптоми постковідні, вже все проходило, а справитись з цим дуже важко. І людина заново вчиться виходити. От уявіть собі, люди доходять до того, що вони не можуть перетнути поріг своєї квартири. Тобто ви про це навіть не знаєте. Ви думаєте, що це якісь ваші там знайомі чи сусіди, які отакі от відлюдники, а вони психологічно бояться вийти. І вони починають вчитися, знаєте, як вчитися ходити, так вчитися виходити кудись, адаптуватись до життя, заходити в транспорт, ходити в супермаркет, тому що, уявіть собі, ви живете в закритому світі, у вас немає подразників, тому що вас все лякає, і вам потрібно не тільки подолати сходинки на вулицю, вам потрібно подолати, в принципі, перешкоди за перешкодами в житті. Як і вийти на роботу після того, як ви не працювали 10 років, будучи в декреті. Чи, знаєте, можна отримати стрес просто виходячи на першу роботу там, після університету, а можна отримати величезний стрес від того, що у вас була дуже велика пауза. І те, який у вас був досвід до декрету, і те, що зараз відбувається. Тобто, в чому може бути різноманітний досвід? Ви можете, наприклад, бути дуже успішною жінкою до декрету, а тепер пройшло 10 років, і ви більш не та жінка, але ви не готові починати з нуля. Я ж кажу, є дуже багато нюансів, але це мене, звичайно, затягло в такі глобальні речі. А ми зараз говоримо про стрес сезонний, який у нас зв'язаний з війною, тому що знову починаються тривоги, починаються, швидше за все, будуть якісь реальні небезпеки. І ми не знаємо, чого чекати. В цьому підвішеному стані ми живемо, я ж кажу, в стресі, ще й сіра погода, і здається, що від того сонечка просто залежить все. Звичайно, вітамін Д – це прекрасна річ. Я сама дуже люблю сонце в усіх його проявах. Але що б я порадила? Я порадила б зайнятися сном.
Тому що стабілізувати сон дуже важливо. Особливо в зимовий час, оце от такий от день незрозумілий, він у нас затягується, а на ніч ми починаємо дивитись серіали, їсти солодке, пити чайок. І от уже 3 години ночі, а потім вранці вставати, там, або дітей вести в школу, або йти на роботу, або ще щось. О Боже, день починається з ночі, закінчується ніччю. Так, воно так і є. День короткий, сонце заходить рано. Це все дуже неприємно. Але якщо ви будете спати на годину довше, вам вже буде трошки краще. У вас організм буде краще працювати. І крім того, що, я ж кажу, стабілізувати сон і спати ті 8 годин, можливо, і додати собі там і дев'яту ту годину. Просто, звичайно, якщо це ви на роботу будете на годину пізніше приходити, користі від цього буде мало. Але ви, якщо будете з вечора лягати трошки раніше, це вам додасть вже сил. Звичайно, додати якісь приємні ритуали. Тому що, звичайно, як солодке, яким ми почнемо об'їдатись взимку, це про задоволення, якого нам не вистачає десь. І ці задоволення бувають різні, тобто це може бути щось некомфортне в стосунках, відсутність стосунків і так далі. А можливо, справді просто, я ж кажу, зима і хочеться заїсти сум і стрес, який навіює сіра погода. Тому що, звичайно, в сонечку приємніше радіти. Да, але ритуали, звичайно, є, звичайно, люди, у яких ритуалів дуже багато, і це інша проблема. Ми зараз не про них, ми говоримо про загальну кількість людей, у яких, якщо ви запитаєте, що приємного ти для себе робиш, то вони вам скажуть нічого, ванну приймаю ввечері. Ванна теж може бути приємним ритуалом, це теж про задоволення, і гаряча ванна – це зайва ілюзія обійм для вашого організму. Тому це теж дуже корисно, і обійматися корисно, і такі от приємні компенсації теж хороші. Планувати собі якісь прогулянки, події. Якщо у вас є собака, у вас вже трошки легша ситуація, тому що з цією собакою можна піти трошки далі, ніж обходити будинок. Я б радила, особисто з мого досвіду, у мене раніше були собаки, з якими я гуляла тільки у дворі, тому що вони були, як не викликали відчуття небезпеки у інших людей. У мене був пітбуль, і він, звичайно, всіх лякав, хоча він ніколи ні на кого не нападав. Зараз у мене невелика собака породи ксолотль-куїнтлі, і я з ним ходжу всюди. Я з ним можу ходити в кафе, я можу з ним гуляти в парках, тобто він більше викликає у людей якесь захоплення, інтерес, ніж страх. Хоча страх він теж викликає, гавкає як вівчарка. І Коли ви, я ж кажу, починаєте додавати собі якісь приємні маршрути, спостерігати за цією погодою не з вікна, а зсередини. Звичайно, потрібно до цього теж підготуватися, і як досвідчений собачник я розумію, що потрібен цілий гардероб, щоб вигулювати собаку, тому що, звичайно, це як молоді мами, які багато проводять часу з дітьми, то у них з'являються ці всі термобілизни, спортивні костюми і так далі, але це не найбільша проблема. <laughs> Щоб таке з'явилося в вашому гардеробі, завжди корисно. Але от я ж кажу, тепло одягнений, ідеш з собакою за кавою і прогулятися, це додає і настрою, і здоров'я, і приємних вражень. Тим більше ви можете піти в якісь парки. Ось я, наприклад, ходжу на ВДНГ, Голосіївський парк, в якісь кафе, і це завжди додає настрою і додає змісту в життя. Читати книжки, готувати класні рецепти. Це мої лайфхаки, у мене кожен сезон з цього починається. Зараз я готую все з гарбузом. Гарбузові всякі пироги, американські, неамериканські, якісь страви, крем-супи і так далі. Там пробую якісь інші рецепти. І це теж додає мені вражень і, плюс про ті ж задоволення, які я вже говорила. Да, і собаку завжди раджу заводити тим, у кого її ще немає. Це відповідальність, але життя від цього дуже змінюється. І, звичайно, без собаки життя не таке, як з собакою. Що ще можу вам порадити? Дивитись кіно, ходити в кіно. До речі, у мене недавно розпитували, як ходити в кіно під час війни. І якщо раптом ви досі уникаєте кінотеатрів, я нагадаю, що квитки, які ви купуєте і вам перегляд збиває тривога, то вони вам вертаються промокодами, які ви протягом року витрачаєте. Тобто ви не втратите гроші, якщо підете в кіно і почнеться тривога. А ви ще побудете з людьми десь там, постоїте трошки з кавою на парковці, якщо вже таке станеться. Тобто, або підете там на метро, можна ж підгадати якийсь кінотеатр поряд. Тому, я ж кажу, шукайте вражень приємних, але, звичайно, не робіть себе від цього залежним. Тобто бувайте, заземлюйтесь, бувайте в своїх почуттях, усвідомлюйте, що з вами зараз відбувається, що, можливо, цей сум і настрій, він не зовсім зв'язаний з погодою, а вам це навіює зайвий раз створюється цей контакт з вашим сумом, і, можливо, вам треба про це подумати, що насправді відбувається в вашому житті, з чим ви не хочете зустрічатися. Про це ви можете поговорити в терапії, про це ви можете просто самі подумати. Але не уникайте. Тобто, звичайно, на кожен день купувати квиток на концерт не варто, тому що це теж втеча від себе. З собою варто бувати, тому що ви втрачаєте, по-перше, час, по-друге, воно, знаєте, це неможливо обігнати. Неможливо от накидати, накидати зверху листя жовтого і от щоб вас нічого не турбувало. Тому не уникайте себе, тому що ви свій найкращий друг. Залишайтесь на моєму каналі, сподіваюсь, моє відео було корисне, воно було, як завжди, спонтанне і без підготовки, але я рада, що ви дивитесь, я рада отримувати приємні відгуки, корисні коментарі. Тому залишайтесь. Ой, щось у мене тут не так на екрані телефону. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь, ставте лайки, побачимось в наступних роликах. Сподіваюсь, на днях запишу щось ще, але ще більш корисне. І підкидайте мені тему, якщо ви про щось хочете зі мною поговорити або послухати, буду рада це прочитати і втілити. Тому що я, звичайно, забуваю і теж паралельно зараз клієнти, записую відео, знову клієнти, і от сьогодні ще й 3 різних навчання на день. Да. У мене таке буває. Це теж не супер корисно, але з іншого боку, воно просто так збіглось. Я хотіла, щоб воно все було в різні дні, а воно от конкретно в цей день збіглося все в один. І спортом займайтесь. Забула вам про це нагадати. Запишіться на новий якісь, на танці, йогу, там, ще кудись, освоїти щось нове, нейронні зв'язки – це завжди користь. Плюс, я ж кажу, що спорт, він стабілізує. Хтось бігає, хтось просто одягається і біжить. Але, ну, чесно скажу, це, наприклад, не для мене. Я навіть собі біговий одяг уже зібрала, а бігати все одно не почала. Але от граю в теніс останнім часом. Я в дитинстві грала і зараз знову почала. І це, звичайно, і стабілізує, і приємні відчуття, дуже корисно, класно. Ну і тіло підтягується. Взимку цього не видно, <laughs> але це завжди корисно. Тому дбайте про себе, не забувайте про себе і робити собі приємно. А нічого нема приємнішого, ніж комфортне життя. Тому дрібниці для комфорту, знаєте, це як, от я теж один з не курсів, там лекції слухала, і от як краса рутини, що коли ми вкладаємося в якісь рутинні речі, вкластися в комфорт в своєму побуті, щось от оновити, щось, там, з приємної чашки пити. Це частина такого маркетингу, який всім подобається, але це треба собі дозволити. Тобто, звичайно, завжди приємніше отримати зразу воу, там, піти в Діснейленд, втратити зв'язок з реальністю. Але от такі дрібнички, я ж кажу, щось, що зробить ваше щоденне життя кращим, це значно ефективніше, ніж одноразова яскрава подія. Тому, я ж кажу, можливо, терапія вам потрібна, приходьте, в мене є час. Да, ми, як завжди, з вами зустрілись в моєму улюбленому кабінеті, вже темніше, і, слава Богу, я встигла записати ролик. Побачимось в наступних роликах. Залишайтесь на каналі.